Вітаю вас, любі друзі, на бесіді з безпеки життєдіяльності за темою «Алгоритм дій під час повітряної тривоги». Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе – як правильно діяти під час повітряної тривоги. Це допоможе нам зберегти своє життя і здоров'я. Тож, що таке повітряна тривога? Це сигнал небезпеки. Якщо ви чуєте гучний звук сирени або отримуєте повідомлення на телефон, значить повітряна тривога. Що треба робити відразу? Треба швидко, але без паніки, зібратися і прямувати до укриття. Не забувати при цьому документи, воду та необхідні речі, якщо вони поруч. Отже, іди в укриття, не чекай, залишайся спокійним. А де укриватися? У спеціальних обладнаних укриттях, можна у підвалах, метро, підземних переходах або найнижчих поверхах будівлі, де немає вікон. Як поводитися в укритті? В укритті сидимо спокійно, слухаємо дорослих. Можна читати книжку, малювати або тихо гратися. Пам'ятаємо, не можна галасувати, не бігати, не вередувати. А коли ж можна виходити? З укриття можна виходити лише тоді, коли пролунає сигнал відбою тривоги. Ну що ж, мої уважні, що означає звук сирени? Пригадайте, куди треба йти під час тривоги? Що може слугувати укриттям? Пригадаємо, це може бути спеціально обладнане укриття, або підвал будинку, або метро чи підземний перехід, або ж найнижчі поверхи будівлі, в яких немає вікон. Як треба поводитись в укритті, пригадайте? Так, не галасувати, не бігати, не вередувати, слухати дорослих можна спокійно почитати або погратися в тиху гру, або помалювати. А коли можна повертатися додому? Коли буде відбій повітряної тривоги. А що ж робити, коли загроза ударних Б П Л А?
Отже, алгоритм дій під час загрози ударних Б П Л А типу шахеди. Почув сигнал тривоги або повідомлення про загрозу Б П Л А, негайно йди до укриття. Якщо немає такої можливості, головне, не залишайся біля вікон, адже небезпечно стояти поруч із шибками чи на балконі. Не користуйся телефоном для фото чи відеозйомки. Це може завадити роботі військових. Якщо ти в дорозі, ховайся в найближчому безпечному місці, доки тривога не мине. Це може бути підземний перехід, підвал, укриття або навіть якесь заглиблення в землі. Виходь лише після сигналу «Відбій тривоги». Переконайся, що небезпека минула. Отже, повторимо, який же алгоритм дій під час повітряної тривоги. Пам'ятаємо, що повітряна тривога – це сигнал небезпеки. Що треба робити відразу? Треба швидко, але без паніки зібратися і прямувати до укриття. Де укриватися? У спеціальних укриттях, в підвалах, метро або найнижчих поверхах будівлі, де немає вікон. Як поводитися в укритті? Сидимо спокійно, слухаємо дорослих. Можна читати книжку, малювати або тихо гратися. А коли можна виходити з укриття? Запам'ятайте, лише тоді, коли пролунає сигнал відбою тривоги. Запам'ятай, як сирена завелася, укриття шукай, будь ласка, від вікон хутко відійди, в підвал або в метро іди. Не кричи й не вередуй, в укритті спокійним будь. Коли відбій сирена дасть, тоді й додому буде час. Отже, дітки, головне бути уважними та дотримуватися правил безпеки. Це збереже життя та здоров'я. Я дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступних бесідах.